Чи можуть люди з T P S, які вже подаватись на продовження своїх дозволів на працю у зв'язку з тим, що міграційна служба опублікувала цю новину про автоматичне продовження на п'ятсот сорок днів? Відповідь – ні. Чому? Поясню. Так, дійсно, T P S є у переліку тих категорій, які підпадають на таке автоматичне продовження. Але для того, щоб мати право взагалі працювати, ви маєте право знаходитись в Україні. Зараз всі українці, хто по T P S, мають право знаходитись в США до квітня двадцять п'ятого року. Новий T P S для українців ще не оголосили. Відповідно, яким чином ви зараз можете подати на продовження своєї дозволу на працю картки? До якого терміну вам його продовжать, якщо не оголошено новий термін T P S? На офіційному сайті чітко прописано, що T P S так підпадає під цю новину, вам продовжать на п'ятсот сорок днів автоматично, але лише тоді, коли ваша країна буде мати право на T P S. Так?